Друзі, всім привіт! Хочу відзняти вам таке невеличке відео, на якому розповім, що ж таке реальна товарка, чим вона відрізняється від тієї інстаграмної картинки, яку вам всі так малюють. В першу чергу зроблю це для того, щоб всі новачки, які бажають обрати для себе це направлення, розуміли, які складнощі їх чекають, і зрозуміли нарешті, що товарка – це реальний бізнес, а не якась легка темка, яка дається на ось так. В першу чергу хочу сказати, що більшість з вас, не знаю, як сказати українською, заблуждається, коротше, в тому, що треба 100 баксів для старту, що цього буде вдосталь, або там 200 баксів, навіть 300 і тому подібне. Що цього буде вдосталь для того, щоб там вийти на тисячку в перший же місяць заробітку. Це насправді не так, адже тут багато факторів, від яких залежить ваш фінальний прибуток. Ну, першим одним із основних факторів хочу сказати, що це ROI, звичайно. ROI – це коли ви там, умовно кажучи, наприклад, вклали 1000 доларів, а отримали 1300. В такому випадку у вас ROI складає там 30%. А для товарців в масштабі 20-30% ROI – це вже вважається нормальним ROI. Ну, а там чим вище, тим звичайно краще. І якщо проаналізувати це, то в такому випадку, чим більше грошей ви вкладете в це направлення, тим більше ви і заробите. Але для того, щоб прийти до цих позитивних ROI, до цього прибутку, навіть мінімального там 10, 20, 30%, у вас стоїть ще нелегкий шлях, на якому у вас будуть невдалі тести, до речі, після яких більшість новачків і опускає руки. Це, умовно кажучи, ви там відтестували 5 або 10 навіть товарів, жоден з них у вас не зайшов, і ви все, опустивши руки, йдете звідси і кажете, що все кругом скам, все неправда і товарка взагалі не працює. Хоча насправді на початку, я думаю, більшість з вас малювала таку гарну картинку, коли що там купив, продав, нібито легко, все ж купують, лише треба знайти свого покупця. Але, на жаль, у нас на ринку дуже велика така, доволі велика конкуренція, дуже багато великих гравців, які можуть вас і перебити за ціною, і перебити за якістю, і покласти вам, умовно кажучи, сайт, або загрузити вас фейковими замовленнями і тому подібне. Ну, умовно кажучи, ставити вам палки в колеса для того, щоб ви не могли продовжити свій шлях в цьому направленні. Тому, коли новачки приступають до своїх перших запусків, як я вже сказав, одною з перших проблем це являються невдалі тести. Але насправді більшість там бувалих товарщиків, вони розуміють, що вони зробили там один невдалий тест, другий невдалий тест, третій, четвертий, п'ятий, та хай 10-20 вони зробили. Але ось там на 21-му, коли вони зроблять вдалий тест, вони його вдало замасштабують, то вони відіб'ють всі ті витрати, які були до цього, і ще ж при цьому зможуть заробити зверху і продовжити свій шлях. І тільки так робиться цей бізнес. Тобто це повинно бути системно. Ці тести, вони повинні у вас бути системно. Кожного дня, з дня в день, ви запускаєте ті товари, аналізуєте свої помилки і запускаєте заново, заново і заново. І так до тих пір, поки не прийдете до успіху, а там вже лише ці об'єми тестів, вони у вас будуть тільки збільшуватись, збільшуватись і збільшуватись. Ну, звичайно, якщо ви будете мати там декілька робочих оферів, робочих товарів, які ви будете продавати, і В принципі, вони будуть давати вам стабільний гарний результат, на деякий час можна про ті тести буде забути. Але загалом я вам хочу сказати, що в такій односторінковій товарці, в принципі, тести вони йдуть постійно через те, що товари дуже швидко вигорають, закінчуються у постачальників і так далі. І ще одна із основних проблем, з якою стикаються новачки, це проблема в неякісних постачальниках. Адже буває таке, що новачки зазвичай починають працювати по дропу, але треба розуміти, що коли ви працюєте за дропшипінгом, ви не контролюєте, практично жоден з процесів, окрім прийому того замовлення. Ось, а все, що там далі буде відбуватись, від вас взагалі не залежить. А саме, який товар поїде, тобто якої він якості, в якій він буде упаковці, в термінах його відправки і так далі. Ви на це в жодному разі повпливати не можете. І дуже поширене явище, до речі, це коли ви працюєте по дропшипінгу, робите там певну кількість замовлення, умовно кажучи, сьогодні ви зробили 20 замовлень, вони вдало поїхали, завтра зробили 30 замовлень, вони вдало поїхали, а післязавтра ви там замасштабували, зробили 50 замовлень, все це передали постачальнику через особистий кабінет, нібито все ок, все добре, пишеться, що ваше замовлення прийнято, але в подальшому там проходить 1-2 дні, і вам постачальник каже: вибачте, ваш товар не поїде через те, що він закінчився. І, на жаль, це дуже поширене явище, адже ви при цьому ловите дуже сильний мінус, як мінімум в витратах за рекламу, в витратах за кол-центр, як мінімум за апрув, адже те, що не поїхало, це сугубо ваша проблема, а не кол-центра. І при цьому тільки втрачаєте. А шукати нового постачальника, який зможе відправити цей товар, не дуже буде зручно саме через те, що більшість людей вони вже відмовляться через термін очікування тієї відправки, і ви на тому втрачаєте як мінімум там половину з тих замовлень, там з 30 залишається 15. Але якщо так подумати, умовно кажучи, давайте змоделюємо ситуацію. Ви там позаймались товаркою, позаймались по дропшипінгу, у вас все було ок, ви навіть бажаєте перерости у власний ось такий склад, мати там свої стелажі, мати свою закупівлю, замовляти ящиками здоровенними і, коротше, робити бабло, як то хочеться, як про те і мріяли. Але насправді, коли ви починаєте працювати по опту, тут складнощів у вас все більше. Але, звичайно ж, ці складнощі ви можете контролювати. Ну, я вам хочу сказати так, що жодної проблеми не існує, яку неможливо виправити, якщо це, звичайно, не проблема там зі здоров'ям і тому подібне. Стосовно бізнесу, все можна виправити, все можна вирішити. Але коли ти починаєш працювати по опту, то тут поширене явище в тому, що ось ви замовляєте кількість товару, ну дуже важко вгадати точну кількість, яка вам треба для продажу. Тобто, умовно кажучи, сьогодні товар продається, ви його стабільно продаєте там протягом тижня, замовили там велику партію або навіть партію на цей тиждень, а товар там через 2-3 дні просто вигорає і перестає продавати. Що б ви там не робили, але продавати його далі просто невигідно, нерентабельно, ціна за заявку зростає, ціна за підтверджене замовлення зростає, і торгувати далі їм просто невигідно. І в такому випадку цей товар лягає у вас залишком на складі, і зазвичай це буває по більшій частині з такими сезонними товарами. І в такому випадку цей товар у вас лягає залишком на складі, ви заморожуєте там кошти, і в подальшому, коли ви дивитесь на свою бухгалтерію, рахуєте, у вас прибуток нібито є, там ви грошей заробили, але коли ви дивитесь назад, скільки там товару залишилося, потім розумієте, що всі гроші лежать саме в тому товарі, там десь зарплатню заплатили, десь за повернення заплатили і так далі. І самі ви залишаєтесь просто з нульом або там з мінімальним прибутком, це вже залежно від ваших об'ємів. І це одна із таких найпоширеніших складнощів, адже коли ви робите там мільйонні оберти, а прибуток не такий великий, то з деяким часом воно, в принципі, проявляє себе доволі таки негативно і впливає в першу чергу на ваш емоційний стан. Але давайте до цього всього негативу я додам ще і нотку позитиву. Позитив заключається в тому, що, по-перше, да, ви дійсно там можете працювати в зручний для вас час, але враховуючи те, що ви будете працювати самі на себе, ви будете працювати постійно, адже ви будете бажати постійно добитись там чогось кращого, чогось більшого і так далі. І відпроситись там на якийсь вихідний у самого себе набагато важче, ніж у якогось там керівника. Ось цей емоційний стан ваш на першочергових кроках, на першочергових труднощах, він буде не дуже приємним. Але в подальшому, коли ви пройдете ті складнощі, ви зрозумієте, що ті складнощі насправді це просто елементарні пустяки, які ви в подальшому будете вирішувати ось так ось швидесенько і легко. І в подальшому, коли ви зрозумієте, що за той труд ви будете отримувати дійсно справедливу винагороду, тобто ви будете бачити, куди йде ваш час, куди йдуть ваші сили, ви будете зростати, ви будете поступово обживатись там новими знайомствами, будете наймати співробітників. Ви навіть коли подумаєте, що ви там на вас будуть працювати декілька людей, ви подумаєте, бляха-муха, та я даю роботу там тому, тому, тому. Це теж багато чого вартує, адже в наш час, в принципі, роботу не так легко знайти. А коли ви надаєте умови, ну, теж якось воно приємненько. Також, коли ви будете бачити там, умовно кажучи, проведете паралель між тим, як ви починали, і те, що ви маєте наразі, ну, я думаю, багатьох з вас будуть такі теплі відчуття всередині, адже якщо ви будете лупити, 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 лупити і не здаватися, то у будь-якому разі ви прийдете до успіху. Єдине, що, звичайно ж, тут не треба зупинятись на перших елементарних проблемах. Найпоширеніша проблема, як я й казав, це саме вибір, пошук товару і ті елементарні невдалі тести. Але насправді, коли ви тестуєте там з мінімальними бюджетами ту рекламу, то це не є вже й такою сильною проблемою, адже в подальшому воно все окуповується. Єдине, що Дуже важливо вам пройти ось цей хоча б раз, ось цей весь цикл від пошуку товару до вдалого запуску. І тоді, коли ви вже зрозумієте, що тут дійсно є гроші, дійсно є можливості для заробітку і дійсно є перспектива, то тоді вам буде працювати значно легше. Ну а всі етапи там по вибору товару, по пошуку постачальника, по запуску реклами і так далі, я вам розповім в наступних відеоуроках. Це буде такий безплатний міні-курс молодого товарця, який дасть вам базову інформацію і дасть вам можливість стартанути. І, до речі, хочу нагадати всім, що також в описі під цим відео ви отримаєте посилання на всі необхідні там канали інформації, там мій телеграм, мій інстаграм, і також додатково на кімнату очікування цього курсу. Ну, скоріш за все, ви вже отримуєте на кімнату не очікування, а актуальну кімнату, але там буде інформація стосовно закритого чату для товарщиків, в який потрапляють лише ті люди, які мають результат в товарці. І ви, як новачок, теж можете туди потрапити. Для цього вам необхідно просто зайти там, прочитати умови актуальні на той час. І я вас додам до того чату. І найважливіше розуміти, що в тому чаті ви отримуєте такий клуб однодумців, це буде закритий чат, в який неможливо буде потрапити за якісь там гроші. Єдине, що ви повинні мати, це результат. Тому все залежить від вас. Ви можете пройти цей курс від початку і до кінця, отримати якийсь мінімальний результат, мати гарантоване бажання прийти до результату, стати тут ще більш успішним і, звичайно, ви приєднаєтесь до нашого клубу. Я думаю, ми там можемо зробити навіть і офлайн зустрічі, зробити конференції онлайн, щоб всі могли прийняти участь. Ну, коротше, буде дуже цікаво, дуже цікава двіжуха, дуже корисна для новачків в першу чергу. Тому всі актуальні посилання будуть знизу і до зустрічі в новому році.